Зловили і ми таємний бокс, або історія про те, як ми заплатили двісті сорок дев'ять гривень за цей великий пакунок, а їжі тут має бути більше, ніж на п'ятсот гривень, але що всередині, ми ще не знаємо. Тобто просто купляємо їжу, але це таємниця. Чоловік зловив таємний бокс від Experience, ловив півдня, взагалі це такий азарт, капець. Таємний бокс від випічки кондитерської «Тісто Київ». Перший пакунок. Давайте одразу показувати. Так цікаво, як Дід Мороз подарунок приніс. Подивіться, яка булочка. Клас! Далі. О, тут вже пакет більш важкий. Тут дві булочки. Перша. Яка краса. Гляньте. Запах ульотний. Яка вона велика. Блін, це буде так смачно. Подивіться, який бантик. Я ще таке не куштувала. Такий важкий. Це я розумію, що як круасан, тільки в формі бантика. Красиво, дуже хочу скуштувати. Це ще не все. Клас, це сінабончик. Гляньте, який красивий, щас покажу. Я вважаю, що це дуже вигідно вийшло, а саме головне оцей момент сюрпризу, що ти не знаєш, що ти отримаєш. Але саме головне, звісно, ловити цей таємний бокс, купляти з того місця, кафе, ну, яку ти хочеш. Бо, ну, якщо ти не любиш піцу, навіщо тобі ловити таємний бокс з піцерії?